Друзі, вітаю! Давайте проговоримо, хто проти того, щоб ми були в НАТО. Свіжообраний президент Латвії дав інтерв'ю, в якому дав достатньо багато інсайдів та розуміння того, що буде на Вільнюському саміті, що з дорожньою картою, хто проти нас, хто за, до чого тут Угорщина, яка насправді, як він говорить, не найбільша перепона і, можливо, навіть перепоною не буде. Давайте це все проаналізуємо, тому що в рамках нашого контрнаступу та саміту, який наближується, надзвичайно важлива інформація. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео, і ми з вами починаємо. Президент Латвії Рінкевич зазначив, що головною перешкодою для вступу України в Північно-Атлантичний альянс є внутрішня дискусія у НАТО. І не сама Україна чи там умовне негласне вето, про яке говорять конспірологи, але, як сам каже Рінкевич, що якби було таке в Росії право на вето, то ні Латвія, ні Литва, ні Польща, ні Естонія не змогли б вступити. Так, є погрози Росії, але внутрішнього вето як такого немає. Він говорить, що причина в тому, що наразі в багатьох столицях держав НАТО немає чіткого розуміння, що робити із п'ятою статтею. Тому що якщо Україна вступає в НАТО, будучи воюючою державою, вони не знають, чи повинні вони захищати Україну. Мовляв, війна ж уже почалася, і вони не знають, що робити. Ну, така млява, незрозуміла позиція НАТО, країни НАТО. Ну і, скажімо так, українці дуже легко на це знаходять відповідь. Чому так легко не можуть знайти відповідь у НАТО, поки що для нас залишається загадкою. Власне, пан президент сказав, що це головне питання, і саме на це питання багато держав-членів не можуть дати відповідь. Доки вони не матимуть цієї відповіді, то не зможуть відповісти і за одним столом на питання, коли Україна вступить в НАТО. Те, що Україна буде членом НАТО, в нього сумніву немає. От, але він говорить, що рішення буде політичне, тобто не технічні критерії, бо він каже, що якщо питання щодо військового блоку, так, частин виконання реформ, то він каже, що це найкрутіша, найсильніша воююча армія в світі. І він каже, що тут взагалі без проблем і без питань, і взагалі ні в кого немає сумніву, але треба підтягнути політичне питання. І от якраз таки, що робити з п'ятою статтею. От я бачу в цьому такий певний ризик, зрозуміло, що це не його слова, а страхи швидше Франції і Німеччини. От, але виникає таке враження, що, мовляв, ми не знаємо, що робити, доки ви воюєте. Так що нам треба? Перемогти Росію для вас одним Давайте включайтесь, загроза спільна і Латвії, Литві, і Польщі, і Британії, і Штатам, і Німеччині, і Франції, Росії. Всім загроза. Давайте разом. Давайте разом. А якщо ви чекаєте, щоб нас окупували, а потім сказали, ну ось там у вас там частинка залишилась, ось цю частинку ми готові прийняти в НАТО. Ось таке нам точно не підходить. Нам потрібно повернути всю територію і тоді вступати в НАТО. Але для того, щоб це зробити, допоможіть нам, дайте чітку дату членства. І ось це якраз таки відповідь, яку Україна хоче почути. І ми не хочемо не мати ніяких спірних територій з Росією. Ми хочемо просто повернути своє. Ми не претендуємо на Білгородську область, ми не претендуємо на Шебякіно чи будь-що інше. Але Україна просить допомогти повернути і сказати, що ви будете членом НАТО. А поки що цього немає. Розумієте, те, що НАТО дуже часто не приймає вчасних рішень, а що НАТО дуже часто зволікає, Каховка цьому відповідь, Грузія цьому відповідь і доказ цьому, що, мовляв, коли ви не встигаєте прийняти рішення, Росія починає одразу вас обігрувати. Країни Балтії почали просувати на дипломатичному рівні історію про те, що Україна повинна бути не Південною Кореєю, не Південним Кіпром, а вона повинна бути Західною Німеччиною, коли одразу по завершенню холодної війни вона одразу отримала і вступ в ЄС, і вступ в НАТО, і велику кількість промислових інвестицій, типу заводів Volkswagen, Mercedes, BMW, страхові компанії, дуже багато металургічного виробництва, дуже багато зброї. І ось вони говорять, що це найкраща модель, рольова модель для України. От, плюс пан президент сказав, що саміт не буде історичним, але і проривним, але ми отримуємо розуміння дорожньої карти, плюс ми отримуємо зброю, додаткову зброю. Ну, я вам говорив раніше, що, можливо, навіть це будуть F-16. Ну і зрозуміло, що чіткі сигнали щодо членства. Зеленський зараз взяв їх трошки на шантаж, бере, що називається, на понт і намагається витягнути з них чіткі гарантії. Ну, от поки що вони тихенько намагаються від цих гарантій відійти. Кілька днів, особливо дедлайнів цих гарантій. Кілька днів тому в Києві був Трюдо. Трюдо чітко заявив, що бачить Україну в НАТО. Ну, от, насправді, дуже чіткий, зрозумілий сигнал. Україні це підходить, а нам потрібно більше таких заяв, ще більшої кількості натівських членів. І я думаю, що якраз таки Фінляндія, яка вступає, і ті, хто вже там давно обжився, повинно чітко нас підтримати. А ми повинні виокремити і сказати, що раз, два, три, чотири країни, наприклад, проти нас. Ну, давайте чітко. Франція і Німеччина поки що проти, вони більше за Росію. Ось це їхнє імперське бажання підтримувати Москву зберігається і зберігати путінське обличчя чи червоні лінії. Але, знову ж таки, вони так зберігають йому обличчя, що вже почали втрачати свої. Для прикладу, Міністерство оборони говорить, що не в змозі замінити кожен втрачений в Україні танк.
Ми не просимо заміняти, але допоможіть їх ремонтувати. Коли ми вступимо в НАТО, це будуть спільні танки, і ми разом будемо ними займатися. Але в даному випадку, коли в загрозі, в тому числі ваша країна, робити такі заяви, ну, виглядає трошки незрозуміло. Наші хлопці ризикують життям, а ви просто шматками металу. Тому тут все-таки треба бути більш зрозумілим і більш передбачуваним. Тим часом в Вашингтоні очікується, що адміністрація Байдена надасть снаряди зі збідненим ураном після кількох тижнів шалених дискусій і суперечок в самому Вашингтоні для того, щоб оснастити Абрамси, танки, які США передають Україні. Ну, посадовці кажуть, що немає серйозних перешкод для надання Україні, але є певні суперечності, тому що вони несуть загрозу довкіллю, ну і зрозуміло, що здоров'ю людей. Ну, от, тому що це збіднений уран. А плюс, я скажу чесно, тут для російської пропаганди теж буде певна пожива. Вони будуть кричати, що ми б'ємо їх радіацію і підігрівати ядерний удар по нас. Тому ця зброя така ефективна в використанні, але політично достатньо сумнівна і важка. Ну, от, ми пам'ятаємо, яку кампанію проти нас росіяни розгорнули, коли британці теж давали набої зі збідненим ураном. От, тому зараз ще досі триває обговорення в Конгресі, і, власне, представники республіканської партії зараз ведуть, власне, ці дискусії. От, ну і теж республіканці зараз наполягають на тому, щоб Україні надати атакамси, для того, щоб Україна ще ефективніше могла рухатись по полю бою. Ще важливого, зараз триває контрнаступ по багатьох напрямках. Я зроблю ще окреме відео по тому, як ми рухаємося. Зараз є різні джерела, які дають, одні говорять, що ми там порядка 6 кілометрів загально просунулися вперед по полю бою. От по Бердянському напрямку там до 1 кілометра, тобто по-різному рухаємося, але тим не менше рух вперед постійно є. Ну, от Україна здобуває і повертає свої території, хоча теж треба говорити чесно, надзвичайно важкими силами. Тому нам потрібно підтримувати наших солдат, підтримувати їх донатами, морально потрібно підтримувати їх всім, чим можемо, для того, щоб якраз таки ця визвольна боротьба, цей великий фінальний етап якраз таки був для нас всіх успішним. В даному випадку в мене все. Друзі, бережіть себе. Напишіть в коментарях просто одним словом, яку країну ви вважаєте, яка найбільше проти нас в середині НАТО не хоче, щоб ми туди вступили. Ну і, власне, яка її мотивація. Ну, наприклад, Рейкявіч говорить про те, що це якраз таки не Угорщина. Ну, от якраз таки напишіть, кого ви вважаєте найбільшим стопором. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, бережіть себе та до зустрічі.